То на вас сьогодні чекають дитячі аніматори для найменших наших гостей. Також акція «Привітайте захисників із Великоднем». Ви можете у листах висловити всі свої побажання для них, і неодмінно вони будуть доправлені нашим хлопцям та дівчатам. Також сьогодні буде працювати вулична газета «Стріт Прес», де ви зможете зробити миттєві ретро-фото на пам'ять. Ну і, звісно, різноманітні майстер-класи із бісероплетіння, писанкарства та багато-багато іншого. Тому я бажаю, в свою чергу, вам прекрасного настрою. Ну і, звісно, для настрою нам його подарує духовий дитячий оркестр Бродівської школи естетичного виховання.
Сьогодні в Бродах вперше в нашій такій історії відбувається передвеликодній ярмарок. Ця ідея об'єднала людей багатьох. Це і громадські організації, і комунальні установи Бродівської міської ради, і представники бізнесу, підприємці. На ярмарці представлені товари народного мистецтва, солодощі, будуть проходити майстер-класи з писанкарства, бісероплетіння, розпису пасок, розпису пряників. Також в нас буде проходити така акція «Привітай захисника з Великоднем» від Бродівського молодіжного центру. За донат можна взяти участь в майстер-класах, написати листівку і відправити її разом з оберегом військовослужбовцям. І також долучатися до придбання товарів, адже всі кошти, які сьогодні будуть виручені на ярмарці, будуть передані на потреби Збройних сил України. Зокрема, до ярмарки долучилася така велика спілка творча група «Свої», також Карітас Броди, Міжнародний благодійний фонд «Дорія», підприємці зі Світ Бейкері, Смак радості, магазину «Мускат» та інші, Наш лаваш випічка. Також в нас є прекрасні фотозони, які теж наші учасники оформлювали. І ми закликаємо всіх сьогодні приєднуватися і в майбутнє до наших заходів, до наших ярмарок, адже у нас одна спільна мета – це перемога.